Про, про Москву ніякого, значить, запису нічого не було. Це перше. Таким чином, взагалі, то Москва як така, або Московія, вона ж до вісімнадцятого століття називалась Московією, вона взагалі не мала такого самоназви. Це вже пізніше, значить, придумав Петро, і, значить, воно вже і почало претендувати на таке всебічне, все, значить, всебічне присвоювання. Це перше. Давайте подивимося з іншого, з іншої точки зору на всі ці процеси. Значить, зараз йдуть великі дискусії, ну, не дискусії, а навіть вже, можна сказати, доведено, що Московія, Московія, і ці, це було просто одна з улусів Золотої Орди. Як такової монголо-татарського нашестя не було, як, ну, намагаються це сказати, а було просто, значить, московці це був улус такий, тому, тому він був такий і міцний, тому, тому що там, ну, це ж, по суті, Золота Орда була, так? Ну, як її, як її вважають. І, і, і звідтіля пішли можливості Московії, там, захоплення, там, розширення і так далі і тому подібне. Навіть е, російський, російський історик такий Уваров, який там розкопав, наскільки мені, так сказати, відомо, десь біля восьми тисяч курганів в тих землях, він не знайшов ні одного слов'янського заховання, він знайшов тільки угрофінські. Ну, ті люди, які там жили, це не х-, не гірше, не те саме. А потім туди прийшли вже татари, так, на, на ці землі. Значить, таким чином, значить, можна зробити вивод, ви, такий е, простий висновок, що е, Москва, Московія не має ніякого відношення до цих земель. Але весь час, весь час вона на це претендувала. Чому? От тут, тут головне, головне питання, чому? Ну, тут по-різному можна дивитися на, на ці речі. Ну, скоріш за все, це, як кажуть, гординя. Так? Що оці е, конструкції, там, е, Москва третій Рим, а четвертому не бувати, так? Е, що це, е, значить, православ'я, це зараз тільки Москва, що, значить, слов'янство, значить, е, почалося, е, ну, і Москва, так сказати, яка приписує себе до них, е, ну, в общем, Київ. В общем, Київ – це є Москва, вернее, Москва – це є Київ, значить, от такі от конструкції. Ось, і тоді, тоді претензії на, на ці, не стільки навіть землі, хоча землі теж важливо, а на фундамент. Фундамент.
Це є, напевно, це є головне в конструкції нинішніх московських чинників. Але якщо до нинішньої Росії, до Путіна, до тих можливостей інформаційних, військових, все це було, ну, до деякої міри, ну так, хочеться схопити, але можна і не хапати, ну, захватили цю територію, захопили цю територію, ну, люди там платять данину, нехай живуть там, ну, якось воно так, хоча то були і Валуївський циркуляр, там і все. То зараз це переходить в іншу площину, руський мір. Так? Руський мір як проект, який був об'явлений, це сукупність значить, економічних, релігійних, інформаційних і так далі, тому подібне, щоб пред'явити світу таку основу імперії. Основу імперії. Ось. Таким е, чином, з, з історичної точки зору, е, якщо б тут були історики, напевно, якщо б був тут Толочко, він би мене, мене з'їв би на місці, так? Хоча він і українець, але він е, і зовсім іншого. Хоча я знаю інших академіків, другого, які, значить, зовсім з іншого, з таких позицій підходять. Так? Ось. Не будемо е, довго, значить, е, може, цього і не треба там в історію, тому що, знаєте як, на будь-який історичний факт можна інший історичний, ну, так сказати, конструкцію. Не, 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 не моя зараз, ну, так сказати, бажання, ну, так сказати, ну, є ну, бажання довести, що це так, але, ну, доказова база, це, значить, ну, не будемо зараз заглиблюватись в ці процеси.